Спочатку побачили, як той будинок, де знаходився зал, відбудував Олександр Усик разом з спортивним залом. І Анастасія зараз живе цим залом. Вона знайшла тренера, який теж з таким завзяттям, як її чоловік, відноситься до цього.
Я йому подарила собаку, просто овчарку німецьку, щоб вона тут з нами жила. І він жив в залі, ну, насправді, фізично, в нього там був свій такий кабінетик, але в нього тренування там зранку до вечора, то йому сенсу навіть і не було десь там орендувати. Він мені таки казав: Настюш, ну який сенс мені, якщо я тут в себе вдома. Про будинок, чесно, я не думала особливо. Я знала, що він зруйнований, тому що хлопці, коли вже звільнили Ірпінь, там пройшов якийсь деякий час, вони приїхали, подивилися, що він пошкоджений. Вони мені вислали фото, перевірили сапьори, бо тому що якось так було цікаво, що тільки мій будинок один насправді на цій вулиці зруйнований, якось так, ну, думали, може, щось там воно ще й заміновано, але, слава Богу, ні. І все, я це питання лишила, взагалі не думала про це, чесно. Я розуміла, що я його не відремонтую, я не працюю, в мене немає таких коштів, щоб його ремонтувати, тому я про це не думала.
Історія відомого спортсмена, боксера і дитячого тренера Олексія Джунківського, який був розстріляний окупантами у своєму боксерському залі в Ірпені, де він тренував молодих спортсменів, вразила весь світ.
Зала була практично зруйнована. До відновлення долучилися друзі Олексія, його вихованці, а також чемпіон світу з боксу Олександр Усик, олімпійський чемпіон з вільної боротьби Ельбрус Тедеєв, боєць тайського боксу Андрій Співак, місцева влада та військові.
Ми знаходимося в Стоянці. Це об'єкт дружини загиблого героя Анастасії Джунківської. Її чоловік, пан Олексій, загинув під час активних бойових дій і окупації Ірпеня. Її чоловік був тренером з боксу. Він не тільки там тренував, але він виховував покоління дітей різних, і дівчат, і хлопців. І він загинув якраз в той час.
У лютому 2022 року родина Джунківських планувала переїзд до свого будинку в Стоянці. Але війна змінила їх плани. Під час бойових дій в Ірпінській громаді будинок зазнав руйнувань.
Під час окупації Київської області наш будинок постраждав від, я так розумію, від прильоту якихось снарядів, тому що те, що я бачила спочатку на фото, потім, коли я приїхала вже вживу, то у нас був зруйнований забор. Від забора, я так розумію, пішли осколки на фасад. Він був повністю посічений, зруйнована криша, всі вікна, двері. Всередині хлопці кажуть вже, що теж там від хвилі вибухової пошкоджена штукатурка. І двері, які були з тої сторони, вони теж тріснули.
Ну, вони не вилетіли, правда, але пошкодились.
Тривалий час будинок Джунківських стояв порожній, посічений снарядами, без вікон і дверей. Але їх історію почули волонтери Добробату і взяли під опіку родину загиблого дитячого тренера.
Члени нашої команди поспілкувалися з нею і дізналися про проблему, яка в неї є. А проблема тут був прильот, і будинок постраждав. І ми сьогодні знаходимося тут на фінальній стадії відбудови.
Понад тиждень волонтери працюють над відновленням цієї оселі. За цей час встигли провести значний обсяг фасадних робіт. За їхніми словами, далі у планах ремонт даху, реконструкція вікон, лагодження паркану.
І сьогодні ми можемо побачити, що ми на фінальній стадії. Ну, це стандартні роботи, я вам не буду там перелічувати. Це дах, стіни. Ще тут треба буде, ми з забором допоможемо, з парканом. Хочемо допомогти також всередині. Зазвичай ми робимо fast recovery, це швидке відновлення вікна, дахи, стіни, але тут ми спробуємо ще допомогти всередині.
Добробатівці кажуть, що зроблять усе можливе, щоб сім'я Джунківського якнайшвидше почувалися у комфорті та безпеці у власному відновленому будинку. Дмитро Боженко, Олександр Кравчук з Ірпінського мікрорайону Стоянка спеціально для «Media Poglyad».